Пані Світлано, добрий ранок.
Доброго ранку.
Тут мені цікаво, наскільки відчутно ми можемо, як побутові споживачі, допомогти зараз енергосистемі, тому що заклики є, ми регулярно їх в ефірі повторюємо, але тим не менше, який від цього ефект?
Ну, будь-яке зменшення споживання, особливо в пікові години. Про денні ми не говоримо. На щастя, зараз у нас сонячна погода і часто в денні години ми можемо балансуватися відновлювальною енергетикою. От в пікові години, особливо вечірні, там з дев'ятнадцятої до двадцять другої, дійсно є значне навантаження на енергосистему, і нам не вистачає зараз власних ресурсів, тому що е, останні атаки, ну не, не те, щоб останні, з двадцять другого березня масовані атаки, цей ряд масованих атак, вони, е, на жаль, нанесли значних втрат енергетичній системі, як генерації, так і об'єктам системи передачі. Тому для нас важливо, щоб і побутові споживачі, і промисловість по можливості в пікові години звертали уваги на те, увагу на те, щоб не використовувати енергоємні об'єкти, предмети, переносити їх використання на денні години, на нічні години, коли немає такого навантаження на енергосистему. Це значно допомагає, тому що це розвантажує дійсно енергосистему і нам простіше балансувати. На сьогоднішній день дійсно в системі є дефіцит, якраз от через атаки, про які я говорила, і ми намагаємося покривати цей дефіцит і за рахунок швидких ремонтів, де це можливо, і за рахунок аварійного імпорту, залучення аварійного імпорту від країн-сусідів, а також за допомогою використання можливостей комерційного імпорту. І спонукаємо наші промислові підприємства користуватися цим інструментом, оскільки це, по-перше, розвантажує нашу енергосистему, трішки зменшує навантаження, а також згідно з постановою Кабінету міністрів, яка забезпечує, що якщо підприємство користується можливістю е, використовує імпорт електроенергії, то тоді е, у них не буде відключень, забезпечені вони від, від відключень. Тобто це і їхня стабільна робота, а також розвантаження енергосистеми. Всі ці інструменти ми намагаємося використовувати. Бачимо, що за останні дні підприємства дійсно більше стали користуватися можливістю імпорту електроенергії, це також допомагає.
А, знаєте, зараз ще ж допомагає погода насправді, тому що і не холодно, і не спекотно, люди не обігріваються додатково, не вмикають кондиціонери. Але я дивлюся на прогноз, якщо раніше дивишся прогноз, щоб розуміти, чи брати парасольку, то зараз дивишся на прогноз, щоб розуміти, чи заряджати павербанку. І от у нас іде таке трохи похолодання по всій країні. Це якось вплине на дефіцит в енергосистемі?
Ну, похолодання йде не критичне, тому ми не прогнозуємо там сильного росту споживання. Я, чесно кажучи, так само, якщо раніше дивилася на погоду, коли система працювала стабільно до атак, і хотілося там, щоб було більше сонечко або жарко, то зараз головне, для чого аналізуємо погоду, це те, щоб не було додаткового навантаження на енергосистему. Це дійсно так. Тому поки що, поки немає такої сильної, сильного підвищення температури, ми все-таки не прогнозуємо сильний ріст споживання і намагаємося використати цей період для того, щоб максимально підготуватися все-таки до, до росту споживання і до, до пікових оцих періодів споживання.
Враховуючи такі значні пошкодження, які міністр енергетики оцінив понад мільярд доларів, це ще до останньої цієї масованої атаки по енергетичній інфраструктурі, чи йдеться зараз про підвищення тарифу?
Ми обговорюємо в тому числі підвищення тарифів. Ми аналізуємо всі доступні нам фінансові ресурси, в тому числі допомогу від наших партнерів, яка надається, яка ну, там задекларована ними, <clears throat> що буде надана найближчим часом. Аналізуємо можливості наших енергетичних підприємств, в тому числі обговорюємо можливість підвищення тарифу. Зараз рішення не прийнято, але ми розуміємо, що, можливо, доведеться вдатися до цього кроку, тому що інакше ми просто не, не будемо мати ресурсів для того, щоб підготуватися до наступного опалювального сезону. І зараз, на жаль, з тими пошкодженнями, які є, прогнозується значний дефіцит на протязі наступного опалювального сезону. І тоді, на жаль, можуть бути дійсно відключення і побутових споживачів в тому числі. Хоча ми намагаємося шукати і впроваджувати рішення, які пом'якшать, скажімо так, ці, ці наслідки взимку.
Зрозуміло. Дякую, пані Світлано, що приєдналися. Це була Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України.